Доброго дня, малята! Сьогодні до нас завітав їжачок і пропонує нам погратися. А ось і перше завдання. Подивіться, тут зображені іграшки. Скільки ведмедиків? А м'ячиків, а автомобілів, а пірамідок? А скільки кубиків? Так, ведмедик, м'ячик, пірамідка і автомобіль тут лише один предмет, а кубиків багато. Молодці! А ось і друге завдання. Що тут зображено? Так, це м'ячики. Вони різні чи однакові? Так, вони різні і за кольором, і за розміром. Складіть маленькі м'ячики в маленьку коробку, а великі у велику.
Молодці! А на яку фігуру схожі м'ячі? Правильно, на круг. А що ще може бути схоже на круг? Погляньте уважно на малюнок. Що серед нього схоже на круг? Так, це м'ячик. А ще? Подивіться, колесо, правильно. Що ще може бути схоже на круг? Тарілка. Так, а ще помідор, правильно. Що ще ми можемо назвати з вами? М'ячик, повітряна кулька, звичайно. А також вишеньки. А ще може бути яблучко. Ой, які ви молодці, впоралися із завданням. А тепер погляньте, є предмети. В першому ряду який предмет зайвий? Так, це друга лялька, бо вона маленька. А в наступному це машинка, бо вона червоного кольору. А серед ведмедиків? Так, ось цей, бо він найбільший. Які ви молодці, і тут впоралися. Погляньте, де, які іграшки на поличках? Яких іграшок по одному? Чого по, е, більше, кубиків чи м'ячів? Так, а тепер погляньте колеса. Нам треба знайти, де чиє колесо. Так, це колесо від трамваю. А ось це колесо від трактора. Це колесо належить автобусу. А це колесо для велосипеда. А ось це колесо вже для тролейбусу. Які ви молодці, ви впоралися з усіма завданнями. На сьогодні це все. До побачення, малята!